Ніхто не прийшов, ніхто не закриває і ніхто не відновлює благоустрій.
Добре, я розберусь з цим питанням.
І питання номер два.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, ви будете самостійно відновлювати благоустрій, чи це буде підрядна організація району? Ви з кимось заключаєте договори?
Дивіться, в мене як у замовника всі ці роботи віддані генпідряднику.
Я розумію, підрядник.
З ким він буде заключати договір на благоустрій, сам буде виконувати своїми підрядними чи з підрядниками району, це прерогатива генпідрядної організації.
Дивіться, питань немає з генпідрядної організації. У нас просто є інформація, що генпідрядна організація попередньо проговорила з одним із підприємств відновлення, але договір так і не заключила, і ми боїмось, да, нема питань, дивіться, ми боїмось тому, що воно не буде відновлено.
Можливо. Я в господарську діяльність не лізу.
Дивіться, там ситуація така. От по цій історії 1,5 мільйона гривень має бути контракт у Зеленбуда на відновлення.
Ну,
Всі ховаються, нічого немає, не підписано.
не знаю, не знаю.
Ви представник, да, генпідрядника, якщо я помиляюсь?
Да. Ну, дивіться, добре, я оновлю цю інформацію.
Коли буде контракт з Зеленбудом, щоб що нам, мешканці Лісового, о, а чого ви знімаєте? Ви ж хотіли не знімати. Марія, знімайте, ви молодець. Тож ви кажете, що знімати, не знімати? Ну отже, конструкція працює, всі спецагенти от такі у нас тут.
Хай там відновлюють.
Ми про Лісовий, друзі. Питають мешканці Лісового про оту срань, що залишає генпідрядник під собою і нічого не робить. Гроші не платяться, велика сума 1,5 мільйона. Там дуже велика площа, і в них є попередні домовленості.
А, ну якщо це попередні домовленості з генпідрядника і Зеленбудом, я не
Ні, ситуація така. Ці суми, які їм платять, не співрозмірні з тим шкоду, яку вони вчинили для району. Розумієте, про що справа? Ну, тобто вони розрили. Там було зелене насадження. Їм порахували, сказали, це буде коштувати 1,5 мільйона. Ні, да-да-да. Дивіться, я як глава району вам, громаді,
Роботи не закінчені.
у нас 1,5 мільйона.
раджу не жити в такій срані. Якщо вони повинні це зробити вчасно, сучасно і в них є гроші, вони мають це зробити.
Замовника.
Не може громада жити в такій срані. Бо це, що там відбувається, це кошмар.